Вітаю на моєму каналі AltcoinCrowd. І сьогодні я покажу, як я запускаю грід-боти на біржі Binance. У мене тільки що закрився грід-бот по монеті O G. Можете бачити, як він відпрацьовував, але це не вся історія, так як бот пропрацював двадцять днів. Можна глянути історію. Заробив він мені двісті доларів, пропрацював двадцять один день і три години. Поставив я стоп-лосс, і по стоп-лоссу він вибився. Тому буду перезаходити по іншій монеті і в цьому відео покажу, як я це роблю. З головної сторінки Binance вибираємо торгівля, торгові боти. На сторінці торгових ботів нам показує, скільки в нас відкритих зараз ботів, і також які боти ви хочете відкрити. Я вибираю сітка фьючерсний, вибираю монету, по якій я хочу зайти. Монету я заздалегідь відслідковую і вибираю, чи буду я в неї заходити чи ні. Це буде монета аукціон. Монета дуже волатильна. Можемо так подивитись на неї. Перед тим, як заходити, як я вибираю і які параметри буде виставляти, я дивлюсь, як монета торгувалася, куди вона виходила, найвищі показники та найнижчі. Виберемо чотирьохчасовий графік. Можемо бачити, що в середньому монета падала до чотири п'ятдесят, ну і трішки нижче. Тому я буду нижній діапазон ставити чотири долари. Виберемо відразу лонг. Вибираємо чотири долари і найвищий діапазон буде так, щоб куди вона найчастіше доходила за останній час, це шість доларів. І верхній буде шість доларів. Вибираємо кількість сіток. Напишемо п'ятдесят, глянемо, як воно зараз буде виглядати на графіку. Чомусь не висвітилось відразу. Інколи висвітлюється, інколи ні. Не знаю, від чого це залежить. Також можете на іншій біржі пробувати зробити, там, де буде точно висвітлюватися, це на біржі Bybit. Але будемо відштовхуватись від усіх показників.
нуль дев'яносто п'ять це в самому низу сітки, і нуль шістдесят три це буде в самому верху сітки. Мене, в принципі, це влаштовує, навіть трішки добавлю. Якщо спотовий, то я рекомендував би більший відсоток тут залишати, щоб був на угоду. Ну а фьючерсний можна в цьому діапазоні до навіть трішки вище. Інвестую я так десь зараз виберемо шосте плече, сьоме. вісімсот доларів. Так, скільки це в нас виходитиме? п'ять шістсот, навіть із шостим плечем мене влаштує. Це буде виходити чотири тисячі вісімсот п'ять доларів. Ціни ліквідації поки що немає, так як зараз ця сума розділиться на дві частини. Одна розставить ордери до чотирьох доларів і на решту купить, щоб розставити сітку до шести доларів. Також перейдемо в налаштування, де ми не будемо виставляти майже нічого. Trailing up, down up, воно нам не потрібно, щоб сітка не передвигалася вверх та вниз. Але ми поставимо Take Profit. Стоп-лосс ставити не буду, а Take Profit поставлю на шість доларів і один цент. Ось так буде виглядати. Коли ціна дійде до верхнього діапазону, вона просто закриється. І ми отримаємо максимальний профіт, ну, можна так сказати, тому що найверхня сітка буде коштувати найдорожче, найбільший прибуток нам принесе. А поки що в цьому діапазоні буде торгуватися і побачимо, що з цього вийде. Запускаємо нашого бота. Тут нам відкривається вікно, де знову у нас всі характеристики, що ціна, діапазон, кількість сіток, прибуток на сітку, дев'ять сімдесят п'ять аукціону монет буде придбано, точніше на кожну сітку буде розставлено, наш take profit шість і один і в принципі все. Натискаємо почати. І в нас розставляється сітка. Можемо бачити від чотирьох до шести. Те, що зеленим, то кошти відклалися на покупку ордерів, а ті, що червоним, ті вже закупилися і виставлені в продаж монети до шести доларів.
Перейдемо на п'ятнадцятихвилинний графік, щоб бачити, як воно буде виглядати. Сітка дуже розставлена густо. І на кожну сітку ми будемо отримувати піввідсотки. Боти, які я запускаю або закриваю, я публікую у своєму телеграм-каналі. Можете перейти підписатися. Публікацій там не дуже багато, так що вам він майже не заважатиме. Також можете підписатися на мій YouTube канал. Тут також я іноді показую прибуток своїх ботів, як, як спотових, так і ф'ючерсних на біржі Bybit і на Binance. Тут можемо бачити, що в мене зараз запущено чотири боти. Ось такий по їх результат. Так що, кому було цікаво, можете підписатися. Всім дякую за перегляд. Всім до зустрічі. І поки я монтував, бот заробив уже мені шістдесят центів, так як спрацювала перша угода. Плаваючий прибуток майже шістнадцять доларів. Ось такий результат за декілька хвилин вийшов.